Кривий Ріг продовжує співпрацю з міжнародними партнерами в різних сферах. Ефективне використання ресурсів серед пріоритетних. Зекономити енергію та кошти і підвищити комфорт узимку допоможе реалізація інвестиційного проєкту, що наразі стартував з навчальних закладів. На першому етапі роботи з підвищення енергоефективності проведуть на 17 об'єктах, переважно це дитсадки, утеплення конструкцій будівель, заміна вікон і дверей на енергоефективні, встановлення індивідуальних теплопунктів з погодним регулюванням теплоносія, а також додаткові енергозберігаючі заходи. Все для того, аби маленькі вихованці взимку були у теплі. Другий етап передбачає роботи ще на 19 об'єктах.
Місто вже багато років займається енергозбережуючими технологіями. І зараз ми ту програму, котру нову розробили разом з ЄБРР, де є і кредитні кошти, є грантові кошти, і, безумовно, є кошти міського бюджету. По цій програмі ми в найближчий час зробимо енергозбереження в наших дитсадках і школах. Це 36 об'єктів. Перша частина в цьому році ми 7 об'єктів розпочинаємо робити. Це з нашого дитячого садку 231-го, де буде замінено і обладнання, все необхідне, внутрішнє, утеплені стіни, фасади, зроблена криша. І я впевнений, що заміна всього обладнання і вікон, і дверей, все приведе до того, щоб були комфортні умови для експлуатації в цьому дитячому садку.
Відчути ефект заходів з енергозбереження вже цієї зими зможуть у 231-му садочку. Тут уже розпочались поглиблені заходи з термомодернізації.
Комплекс робіт включатиме в себе утеплення фасаду, встановлення ІТП, індивідуального теплового пункту, частково заміна вікон, які не відповідають нормам, заміна входних дверей, ремонт покрівлі, утеплення покрівлі і решта заходів, в тому числі і не енергоефективних, тобто ті, які підлягають, ну, тобто і ті, які зав'язані на реалізацію саме енергоефективних заходів, ну, тобто там вимощення, там, ну, як приклад.
Важливий сучасний аспект модернізації закладу – облаштування безпечного укриття.
Це оновлення ми ждемо з 2014 року.
Діти завжди малювали і розказували про свою мрію, про садочок гарний, різнокольоровий, різнобарвний, щасливий. Заклад розрахований на 210 дітей, також і укриття буде розраховано на всіх дітей та працівників.
Після завершення робіт у навчальних закладах очікується економія 40% теплової та 5% електричної енергії. Важливий і інший результат комплексних заходів – відчутно підвищиться якість повсякденного перебування в школах і садках дітей та персоналу. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.